У Луцьку вівчарка покусала своїх господарів. Постраждали донька і матір. Інцидент стався 30 травня на вулиці Крилова. Про це повідомили у патрульній поліції Волинської області. Інспектори Анатолій Ліснічук та Орест Романчук негайно відреагували на виклик. На місці був заявник, який розповів, що коли проходив повз будинку, то почув за парканом крик жінки та гавкіт собаки. Коли ж заглянув до подвір'я, побачив громадянку у плямах крові.
Він вкусив?
Да, я вкусив.
Чий пес?
Наш.
Вас що з руками? Вас теж він покусав? Ноги цілі у вас руки?
Поліцейські увійшли до двору потерпілої і з'ясували, що її пес покусав дочку. Та коли жінка намагалася зарадити лиху і відтягнути тварину, щоб прив'язати, вівчарка кинулася і на неї. Жінка отримала кілька укусів та відкритий перелом ноги.
Пані, мені треба вашу ногу. Накласти турнікет.
Охоронці правопорядку викликали бригаду медиків, а самі розпочали надавати домедичну допомогу. Жінці з сильною кровотечею наклали турнікет, обом обробили рани. Карета медиків доправила матір із донькою до лікарні.